Актуальною і, наскільки я розумію, викликає особливо прискіпливу увагу з боку наших партнерів в Російській Федерації, в Митному Союзі. Тим не менше, та сфера регулювання нехарчової продукції, це те, що відомо під назвою технічне регулювання, є вагомою складовою частини імплементації угоди про асоціацію. І без певних заходів, які мають бути виконані в цьому напрямку, фактично українська продукція не зможе вільно зайти на європейський ринок. Зараз фактично угода про асоціацію, як ви знаєте, і тимчасовий режим, він усуває митні бар'єри, тобто зменшуються чи усуваються мита, а, але е, українська продукція і доступ на європейський ринок досі утруднений через так звані немитні, нетарифні або технічні бар'єри. От, власне, усуненню технічних бар'єрів і присвячується та частина угоди про асоціацію, яка стосується технічного регулювання. В чому, власне, полягає суть цієї діяльності? Для того, щоб українська продукція безперешкодно мала доступ до європейського ринку, Україна повинна побудувати систему, яка технічного регулювання, яка аналогічна Європейському Союзу. Тоді між обома країнами буде створено підґрунтя для довіри і для визнання відповідно цих систем. Тобто і зникне необхідність фактично сертифікації продукції української як в Україні на вимогу українського законодавства, так і потім в Європейському Союзі, європейськими органами за значно більшу ціну, наприклад, ніж це можливо бути зроблено в Україні. Українські результати оцінки відповідності, проведені тут в Україні, будуть після визнання визнаватися в Європейському Союзі. І тоді продукція вже безперешкодно і без мит, і без технічних бар'єрів отримає доступ на європейський ринок. Поки що ми маємо тільки безмитний доступ, але технічні бар'єри існують. Основним відповідальним органом у цій сфері є Міністерство економічного розвитку і торгівлі України, хоча серед так званих технічних регуляторів присутні з десяток інших міністерств і відомств. Як ви знаєте, міністр нещодавно подав у відставку, але тим не менше міністерство як інститу-, інституція залишається все ж таки відповідальною за це і зараз, наскільки мені відомо, наполегливо намагається працювати в цьому напрямку. Запровадження європейської системи, воно потребує змін не лише законодавчих насправді, але і змін інфраструктурних, і змін ментальних. Не треба лякатися цих змін, вони не є такими страшними і такими всеосяжними, як воно видається. Українська продукція не є настільки неконкурентоздатною, як про неї вважають. Ну, я не кажу про всю, є, звичайно, і така. <clears throat> Але е, насправді в більшості випадків це питання не конкурентоздатності чи відповідності української продукції вимогам безпечності, а скоріше питання Документального оформлення цієї продукції і її маркетингу на європейському ринку. Оце от є справжня біда. Не сама продукція чи її виробництво, а от власне ці два аспекти. Технічна документація на, на неї, яка повинна надаватися в Європу, і, відповідно, маркетинг, просування продукції на ринку Є С. Тому всі ці аспекти, фактично, вони є спроба відобразити їх на одній з граней цього кубика чарівного, магічного. Ми бачимо, що те, що треба змінити в сприйнятті в ментальності, це якраз воно фігурує на лівій частині, в чому полягають, так би мовити, ідеологічні відмінності між, між нинішньою українською і європейською системою. В Україні все це пострадянська практика залишається одержавлене. Система Є С, яка росла з ринкових основ, так би мовити, вона розподіляє відповідальність рівною мірою, але покладає її більшою мірою на виробника. Тобто держава фактично в Є С не регулює все і не встановлює всі правила, як це зараз робиться, припустимо, в Україні, як це було в Радянському Союзі, а, але опікується фактично виключно вимогами щодо безпечності продукції. Це дуже важливо, тому що дуже часто транслюється неправильна теза щодо якості продукції. Це не так. Якість продукції – це питання конкуренції, ціни продукції е- і так далі. Тобто задоволеності споживача, його купівельної спроможності. Держава не повинна диктувати, яка має бути якість, яке, який там кольор, у якого ще там чогось має бути продукція, це вирішує споживач, але держава опікується безпечністю. Це є дуже важливо. І е, нарешті, е, в другій частині, е, з правої сторони, ви можете побачити, що, власне, вже було зроблено. Прийняті були кілька законодавчих актів, дуже важливими з них були в червні прийняті закони про стандартизацію, про метрологію та метрологічну діяльність, які фактично абсолютно по-новому має бути перебудована система метрології, але на заваді адекватній і повноцінній імплементації тих положень угоди про асоціацію, які стосуються технічного регулювання, залишається відсутність ще третього законопроекту. Це законопроект про технічні регламенти та оцінку відповідності. Він зареєстрований вже в Верховній Раді ще в кінці травня. Зараз, наскільки мені відомо, в тому числі за допомогою реанімаційного пакету реформ, намагається, намагаються реанімувати його розгляд. Він є конче потрібний. Чому? Тому що на нинішнє законодавство воно створює дуже серйозні юридичні перешкоди для повноцінної імплементації регламентів і директив Є С в українське законодавство. Тобто зараз фактично там стоять конкретні юридичні обмеження, і ми не можемо виконати і прийняти тексти, які будуть задовільні з європейської точки зору, при тому законі, який зараз існує. Оцей закон, він якраз надає можливість Повноцінно приводити своє законодавство у відповідність до законодавства Європейського Союзу. Його неприйняття протягом, ну, десь орієнтовно до кінця цього року створить серйозні проблеми з імплементацією угоди про асоціацію. Серйозні. Чому? Тому що регламенти не можуть прийматися, отак, вступати на наступний день, тобто повинен бути час і для виробників і так далі підготуватися. Навіть відкладання угоди на рік, воно фактично не вирішує цю проблему. Нам потрібен цей закон в прийнятому вигляді для того, щоб робити ті регламенти, які б відповідали директивам і регламентам Європейського Союзу. Крім того, ще треба, я казав, інфраструктурно і технічно треба працювати і з персоналом, і з, і з органами з оцінки відповідності, і обладнання. Європейський Союз надає фінансову підтримку. На жаль, є проблеми з ефективністю його використання, але тим не менше він і надалі, наскільки мені відомо, готовий це робити. Але тут питання має бути взаємних зусиль і взаємного руху вперед. Дякую.
Дмитре, якщо можна, буквально коротко, в двох словах. А чи зараз йдеться про те, що ми маємо, перш за все, ухвалити, ну, найбільша наша робота в тому, щоб ухвалити закони, чи все-таки найбільша робота на виробниках, і чи не буде це для них надто дорого адаптуватися до тих так званих європейських стандартів, про які так багато говорять?
Ну, насправді це є обоюдна, так би мовити, проблема. Тобто треба, звичайно, і адаптувати законодавство, і виробникам треба готуватися до змін. Тобто це залежить від того, це залежить від конкретного виробника. Деякі виробники вже поставляли продукцію на європейські ринки. Звичайно, що їм або не треба, або треба меншою мірою адаптуватися. Для тих, хто працював здебільшого з Росією там, чи Митним Союзом, доведеться, доведеться, напевно, робити більше для адаптації. Але я звертаю увагу на те, що українське чинне і перспективне законодавство, яке відповідає в цій частині вимогам угоди Світової організації торгівлі про технічні бар'єри в торгівлі, жодний регламент не може набрати чинності раніше, ніж через шість місяців після його опублікування. Тобто це означає, що разом з виробниками ми можемо фактично визначити той термін, який буде необхідний для того, щоб вони адаптувалися. Але, я повторюю, не менше шести місяців. Тобто, якщо цього недостатньо, виробники мусять розмовляти з урядом для того, щоб цей період був більше. Він може бути більше, а менше бути не може.